Усім доброго дня, друзі! Сьогодні ми продовжуємо наш сет відеоуроків по After Effects та його плагінам. І сьогодні я вам покажу, в принципі, як зробити а, перехід а, досить красивий між двома кадрами за допомогою маски та плагіну Saber. А, перш за все, ми знаходимо момент, між, між котрими ми хочемо зробити перехід. Переходимо на кадр наступного а, фрагменту і вирізаємо його, тобто між двома цими кадрами ми будемо робити перехід. Щоб зробити перехід за допомогою маски, я вам покажу зараз, ну, як це зробити правильно. В вкладці Composition ми знаходимо Save Frame As, тобто сохраняємо перший кадр другої сцени як JPEG файл. Так, тобто бачимо ось тут о, формат, о, ставимо JPEG секвенцію і сохраняємо. Важливо о, перед цим виставити передогляд вашої композиції на Full, щоб фрейм ваш сохранявся в Full H D, ну, або з будь-якою іншою роздільною здатністю вашого проекту. Що ж, після того, як ми сохранили наш фрейм, ми його перетаскуємо до нашого проекту і підрізаємо його так, десь приблизно, якщо ми записуємо в тридцять фреймрейті наше відео, десь приблизно п'ятнадцять кадрів беремо назад і видаляємо все, що, все, що після. Також там, де починається наша друга сцена, також підрізаємо цей кадр та видаляємо все, що після нього. Залишаємо цей кадр. І що нам потрібно тепер зробити? Дивіться, у нас є елемент Pen Tool в After Effects, і нам потрібно виділити нашого персонажа. Тобто наступним чином ми обираємо Pen Tool і просто починаємо його виділяти. А, що ж, після того, як ми виділили нашого персонажа, або це може бути будь-який інший об'єкт, ми створюємо за допомогою клавіш контрол плюс D англійською другий слой. Навіщо це робити? Щоб ми одразу змогли налаштувати Saber, тобто так, на другий слой ми перекидаємо Saber, наприклад, Відкриваємо Customize Core, як я пояснював в першому відеоуроці, і в Core Type обираємо Layer Masks. Так. Після чого в лівому нижньому куту нашого додатку Adobe After Effects ми вмикаємо Toggle Switches Modes, і на цьому, на цьому слої в Blend Mode ми, ми обираємо а, Screen. Так. А тепер нам потрібно налаштувати Saber, щоб так о, наш персонаж не так сильно, не, не так сильно світився. А, прибираємо Glow Intensity десь приблизно відсотків на шістнадцять двадцять. Ну, в будь-якому, будь-якому разі ви можете обирати налаштування такі, які вам комфортні. А я просто покажу, як це роблю я. Як зазвичай, я зачастую обираю Patronus, або Neon, або Patronus, і викручую Glow Intensity десь, десь приблизно на тридцять три відсотки, щоб воно також не блюрило сильно нашого персонажа. А після цього, значить, починаємо працювати з самим переходом. Ми створюємо null object, щоб прив'язати до нього обидва наші об'єкти, саме фотографії, котрі ми зробили. Обрізаємо його під два наших скріншота і ці обидва JPEG файли ми прикріпляємо до нашого null object. Для цього, для чого це потрібно? Null object, він буквально ну, застосовується для руху і трансформації картинки. Щоб трансформувати одночасно декілька наших слоїв, ми використовуємо null object і вже до нього прив'язуємо наші слої, а потім налаштовуємо null object. Саме це прискорює роботу з декількома слоями, щоб можна було робити для всіх одночасно. Що ми тепер робимо? Так, а, так як ми бачимо, а, приблизно як рухається наша друга сцена, тобто наверх. Бачимо, наш персонаж рухається наверх, і нам потрібно зробити, а, як по композиції правильно, ми беремо null object і наші, починаємо трансформувати його по позиції. Тобто він у нас буде вилітати знизу вверх, і потім вже продовжувати свій рух на наступній сцені. Так. Беремо нашого персонажа і опускаємо його вниз через null object обов'язково. Також виділяємо всі наші слої. Ну, це в моєму випадку, а в будь-якому разі ви будете це налаштовувати під свій проєкт окремо. Я ще дещо пересуну декілька кадрів вправо, тому що мені здається, що так буде виглядати краще. І в цьому випадку ми починаємо його вибрасувати таким чином наверх. А, тобто на, на наступному кадрі, перед сам, самим переходом на наступну сцену, а, ми викидуємо його обратно на ісходну позицію. Тобто це п'ятсот сорок.
А, нажимаємо еф дев'ять на обидва наші кейфрейми і відкриваємо наші графіки. А, по швидкості, а, десь приблизно ми його, ну, він буде прискорятись в самому початку і під кінець зменшувати свою швидкість. Зараз покажу, як це буде виглядати. Ось бачимо, так, вилітає персонаж і і, продовжує, і продовжує свій рух. Щоб згладити цей ефект. Щоб згладити цей ефект. А, зараз я вам покажу, як це можна зробити. А, ми створюємо Adjustment Layer і використовуємо плагін Twitch. Окреме налаштування плагіну Twitch я вставлю як посилання на інший відеоролик, щоб можна його було використати. Зараз я просто покажу, як це буде з ним виглядати. Так, бачимо, є встряска екрану, що зглажує наш, такий, наш перехід між двома сценами. І тепер ми бачимо, що наш персонаж вилітає разом з плагіном Saber. Twitch зглажує наш ефект. Посилання на відео, як користуватись Twitch, я залишу в описі. І встряскою екрану ми, ми, ми дещо зглажуємо цей перехід. І бачимо, що це досить, досить лаконічно смотриться а, між собою. Що ж, ну це в принципі все. Я показав вам, як працювати з масками Twitch та Saber в переходах одночасно. А, посилання обов'язково, як працювати з плагіном Twitch, на мій особистий відеоурок я залишу в описі. Дякую всім за перегляд. До зустрічі!